На трибуні народний стоїть депутат, проти нього народні коти. Якби можна було б повернути назад, розірвали б його на шматки. Треба вбити, не треба, нацькуйте народ, спрацював кагебістський тротил. Та чому знову страх у словах голови? Виступа депутат Чорновіл! Рух, рух, рух! Голос руху та пан Чорновіл! Рух, рух, рух! Прапор руху та пан Чорновіл! Рух, рух, рух! Совість руху та пан Чорновіл! Чорновіл, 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 Чорновіл! Депутат В'ячеслав Чорновіл! За волошки в житах, за світанки в гаях виступав депутат Чорновіл. За церков передзвін, за полів переспів виступав депутат Чорновіл. Депутат Чорновіл вас підводив з колін, щоби вийшли ви з рабства свого. Чорновіл вас повів, але ж ви не пішли, так за що ж ви розп'яли його? Так радійте, грабуйте, його тут нема! Кістка в горлі для вас, Чорновіл! І на грішній землі, і на небі святім вам і мертвий страшний Чорновіл. Суд над більшовицькими катами розпочато. З-під небес, з-поза хмар, людоїдів катів звинувачує пан Чорновіл. Від мільйонів могил, Колими, Соловків звинувачує пан Чорновіл. Ви вчорашні марксисти, ідейні боги, де ваш Ленін, іуди чорти?
Гаваях, Майамах жируєте всі, звинувачує вас Чорновіл. Рух, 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 голос руху то пан Чорновіл. Рух, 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 прапор руху то пан Чорновіл. Рух, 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 совість руху то пан Чорновіл. Чорновіл, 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 депутат В'ячеслав Чорновіл. Рух, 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 голос нації наш Чорновіл. Рух, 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 прапор нації наш Чорновіл. Рух, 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 совість нації наш Чорновіл. Буде жити в віках кожній чесній душі християнське ім'я Чорновіл. Чорновіл, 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 Чорновіл. Чорновіл, Чорновіл, Чорновіл.